Вітаю! Сьогодні взялися за таку тему, як автоцивілка при зміні власника машини. Ну, здавалося б, що там складного.
Так, на перший погляд.
Закон же ніби каже, поліс діє, права переходять до нового власника. Але от є інформація, що, знаєте, залишати страховку на собі – це може бути ризиковано.
Дуже ризиковано, я б сказав.
От і розберемось, як тут продавцю і покупцю не наробити помилок. Наша мета – дати чіткі, ну, практичні поради. Тож почнемо з продавця. Що тут найголовніше? От продав машину і все.
Ех, не зовсім. Головне правило – після продажу, ну, тобто переоформлення, продавець втрачає право розірвати договір.
Тобто гроші за невикористаний період вже не повернути.
Саме так, це право автоматично переходить до покупця. Тому все треба вирішувати до угоди.
І що саме вирішувати?
Ну, по-перше, обов'язково поговорити з покупцем про поліс, який він, доки діє, чи є там, скажімо, якісь обмеження по віку чи стажу.
А якщо покупець каже «Ні, мені ваш поліс не потрібен».
От тоді єдиний варіант для продавця повернути хоч частину грошей – це розірвати договір до того, як машина переоформлена. Потім вже ніяк.
Ясно. А якщо покупець згоден, каже «Окей, поліс підходить, залишаємо».
Тоді варто одразу, ну, скажімо так, домовитись про гроші. Може, якась компенсація за той залишок терміну. Бо ж усі права, навіть право на повернення грошей потім, переходять до покупця.
І отут, здається, той самий ризик, про який попереджають, бо в джерелах є приклад.
Так-так, дуже показовий.
Що дарувати поліс – це погана ідея. Там нові власники потрапили у два Д Т П, а страхова історія кому зіпсувалась? Попередньому власнику.
Саме так.
І йому наступний поліс обійшовся, ви уявляєте, аж у дванадцять тисяч триста сімдесят п'ять гривень.
Ого, ну, це дуже неприємно.
Це ж серйозні гроші.
Абсолютно. І це чудово ілюструє той висновок, що там наводять. Краще зберегти свою чисту історію та гроші, ніж чуже дякую.
Тобто є сумніви, краще розірвати до продажу.
Однозначно, менше ризиків.
Добре, з продавцем більш-менш зрозуміло. А тепер е, з боку покупця. От купує людина машину, а там є чинний поліс. Що робити?
Ну, перше, перевірити, чи він справді чинний. Зараз це легко, є онлайн-бази Ем Те Ес Бе У.
Ага.
Друге, уважно подивитись умови. Може, там є обмеження по віку, стажу, пробігу, які, ну, не підходять. Або, що дуже важливо, чи не пільговий це поліс зі знижкою п'ятдесят відсотків.
А чому це важливо?
Бо покупець може просто не мати права на цю пільгу. Про це трохи згодом детальніше.
Гаразд. А якщо поліс підходить, умови влаштовують?
Тоді ним можна користуватися до кінця терміну.
Але є обов'язок. Треба протягом п'ятнадцяти днів після покупки письмово повідомити страхову компанію.
Про що повідомити?
Мінюються. Ні ПІБ, ні номер авто там не переписують.
Тобто він діє як на пред'явника.
Ну, так би мовити, так. Головне – факт повідомлення страхової.
А якщо умови таки не підійшли, обмеження не ті або пільга, на яку нема права?
Тоді, чесно кажучи, найпростіше і найнадійніше оформити новий поліс. На себе.
І старий автоматично анулюється.
Так, як тільки новий договір на цю ж машину починає діяти, старий припиняє свою силу. Це прямо в законі прописано. Дуже зручно насправді.
От ви згадали про пільгові поліси, ті, що зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що там за особливості?
Так, стаття тринадцята закону. Тут є нюанси для обох сторін. Для продавця. Якщо він продав авто з таким полісом, то він е, не зможе оформити таку ж знижку на іншу свою машину.
Аж поки той старий поліс не закінчиться.
Саме так. Тому продавцю, якщо він пільговик і планує купувати інше авто, краще розірвати цей договір до продажу. Або, ну, хоча б переконатись, що покупець одразу зробить свій поліс.
А для покупця? Чим ризикує він, якщо користується чужим пільговим полісом?
А от тут найцікавіше. Користуватися ним законно можна тільки якщо сам новий власник теж належить до пільгової категорії, визначеної законом, і машина теж має бути на пільговику зареєстрована.
А якщо ні? Наприклад, купив авто син у батька пільговика.
От, якщо син сам не пільговик, а за кермом буде він, і станеться Д Т П, то страхова компанія потерпілому, звісно, виплатить. Але потім.
Потім прийде до сина.
Саме так. Має право виставити регрес, тобто вимагати повернути всю виплачену суму.
Ого! Тобто, якщо не маєш права на пільгу, ні в якому разі не можна їздити з таким полісом.
Абсолютно. Ризик дуже великий. Краще одразу оформити звичайний стандартний поліс на себе.
Зрозуміло. Тоді давайте підсумуємо. Головне – це виходить комунікація між продавцем і покупцем щодо поліса.
Так, обов'язково обговорити це ще до угоди, продавцю пам'ятати. Хочеш гроші назад чи зберегти історію дій? До продажу.
А покупцю перевіряти дійсність умови поліса і не забути про п'ятнадцять днів на повідомлення страхової.
І особлива увага пільговим полісам. Тут помилка може дорого коштувати. Але є простий вихід – новий поліс на себе. Він автоматично анулює старий.
Відповідальність тут запорука спокою, як то кажуть.
Точно.
І знаєте, наостанок така думка виникла. Е, от ми говоримо про юридичні фінансові моменти. А як оця вся ситуація зі страховою історією, з потенційними ризиками впливає, ну, скажімо, на довіру між людьми під час угоди? Може, це навіть на ціну авто якось впливає?
Цікаве питання. Можливо, і впливає. Підсвідомо.
Що ж, на цьому будемо завершувати наш розбір теми автоцивілки при зміні власника.
Дуже сподіваюсь, що ця інформація була корисною. Збережіть її собі, може, поділіться з друзями, хто якраз планує купувати чи продавати авто. А якщо є запитання, пишіть у коментарях, спробуємо відповісти. Наступного разу плануємо поговорити про те, як правильно діяти при Д Т П. Не пропустіть. До зустрічі!